Вітання усім глядачам «Сфери». В ефірі денний огляд місцевих новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. двадцятого жовтня на Рівненщині застосовуватимуть графіки відключення світла. До двадцять другої години вимушено діятимуть обмеження потужності для промислових споживачів. Деталі про те, як буде змінюватися ситуація в енергосистемі, на сторінках Рівнеобленерго у соціальних мережах. На Млинівщині внаслідок Д Т П травмувався неповнолітній мотоцикліст. Автопригода сталася у селі Бокійма. Відомо, що шістнадцятирічний місцевий, керуючи мотоциклом «Геон», не вибрав безпечної швидкості та зіткнувся із автомобілем «Фольксваген», який здійснював поворот ліворуч. Юнака госпіталізували до лікарні, слідчі розпочали досудове розслідування. У Рівному патрульні зупинили тридцятитрирічного таксиста, який їхав без прав та, ймовірно, під наркотиками. Чоловік порушив розмітку та відмовився від огляду у медзакладі. На порушника склали два адмінпротоколи, йому світить понад двадцять тисяч гривень штрафу. На Сарненщині поліцейські вилучили бурштин у двох місцевих мешканців. Понад кілограм сонячного каміння виявили у тридцятип'ятирічної сарненчанки в урочищі Грибний канал села Обірки. Ще один пакет із бурштином знайшли у сорокашестирічного мешканця Клесова. За обома фактами розпочато досудове розслідування. У Рівненському районі рятувальники ліквідували пожежу в автомобілі. Інцидент трапився цими вихідними у селі Дмитрівка Бабинської громади. Вогнеборці оперативно загасили пожежу, але авто згоріло вщент. Постраждалих, на щастя, немає. Причини загоряння та розміри збитків встановлюють фахівці. На Дубенщині піротехніки знищили артснаряд часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку виявив місцевий житель під час проведення земельних робіт у селі Батьків Дубенського району. Рятувальники нагадують, у разі виявлення підозрілих предметів телефонуйте за номерами сто один або сто дванадцять.
На Рівненщині зменшується кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень в області захворіло сорок чотири людини, що вдвічі менше, ніж за попередні сім днів. А от грип та ГРВІ не відступають. За тиждень медики зафіксували понад шість тисяч випадків. Більшість хворих – це діти. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, епідпоріг в області не перевищено. На Рівненщині триває будівництво нових шкільних укриттів. Роботи ведуться у Вирах, Великих Цепцевичах, Гощі, Старому Селі, Костянтинівці та Дубні. В Острозі тривають підготовчі роботи. Будівництво фінансують спільно з державного та місцевих бюджетів. Аграрії Рівненщини розпочали збирання кукурудзи. Цьогоріч цю культуру висіяли на площі близько дев'яноста тисяч гектарів. Паралельно триває активне збирання технічних культур – соняшнику, цукрового буряку та сої. Водночас триває посів озимих зернових культур під урожай дві тисячі двадцять шостого року. У рамках дев'ятого туру У П Л Рівненський «Верес» зіграв у нічию з Олександрією. Підопічні Олега Шандрука вийшли вперед завдяки голу Костаса Стамуліса на п'ятдесят шостій хвилині гри. Однак не втримали перевагу та пропустили на заключних хвилинах.
На жаль, сьогодні не маємо е, перемоги. Е, можливо, знайдемо в наступних матчах в кінцівці.
В перерві замінили Романа Гончаренка. А що з ним?
Дискомфорт в литковому м'язі. Він, в принципі, готувався до гри з больовими відчуттями. Десь ризикували, розуміли, але в перерві вирішили все-таки зробити заміну, щоб не втратити в тому числі слот, бо, поспілкувавшись з ним, зрозуміло, що, напевно, все-таки він матч не дограє до кінця.
Наразі «Верес» посідає дванадцяте місце в турнірній таблиці. Попереду в рівнян домашнє протистояння з Луганською «Зорею». Кардинал «Авангард» зазнав першої поразки в сезоні. У матчі четвертого туру Екстраліги рівняни поступилися івано-франківському «Урагану» з рахунком сім один. Вирішальним у протистоянні став чотирихвилинний відрізок у середині першого тайму, коли рівняни пропустили чотири м'ячі поспіль.
Ми просто програли в настрої у всіх аспектах, і в фізичних, і в технічних, а саме основне – в бійцівських якостях. Молодь має завжди доводити на паркеті свою, як то кажуть, профпригодність. Ось і все. Сьогодні, ви бачите, результат показує те, що на даний момент ми ще десь програємо в конкуренції.
Наразі команда посідає п'яте місце в турнірній таблиці чемпіонату, маючи в своєму активі сім очок. Попереду в рівнян домашній матч проти Любарта. На цьому у мене все. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. До зустрічі о вісімнадцятій двадцять п'ять.